Сьогодні 16 листопада 2024 року, 6 година 25 хвилин. Продовжую, субота, продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а хитрим продажним корумпованим держслужбовцям разом з їхніми олігархічними кланами, які дурять простих людей, показують, хто хто. Бо це дуже важливо. Бо вони і тільки вони винні в тому, що зараз відбувається в нашій країні. 62. І хай цим вбивцям, які десятиріччями вбивали тих, Хто любив, хто казав все своє життя правду, дивлячись в очі, хай буде соромно, що тепер за їхні всі злочини будуть відповідати їхні нащадки, їхні дітки у декількох поколіннях. І вони їм нічим не допоможуть, бо вже помруть незабаром. І це буде найкраще рішення вирішення проблем нашої країни. Бо жити з корумпованим бидлом, з поганими звичками, яке вирішує за простих людей те, що їм вирішувати не можна, це злочин проти людяності, проти простих людей, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці хитрожопі, хитрозроблені покидьки, які, на жаль, мене оточують і допомагають цим злочинцям, які на своїх пригрітих місцях дурять простих людей і роблять все те, що їм скажуть десятиріччями.